Цікаві факти про Сонце. Факт номер один. Сонце – найближча до Землі зоря. Сонце – це гігантська плазмова куля, розташована від нас на відстані майже сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, всередині якої відбуваються термоядерні реакції. Наше світило є типовою зорею класу G, що перебуває всередині свого життєвого циклу. Температура його поверхні складає п'ять тисяч сімсот вісімдесят кельвінів. Через це спектр його випромінювання майже білий. Жовтуватий колір виникає під час проходження його променів крізь земну атмосферу. Розповсюдження світил різного розміру у Всесвіті неоднакове, тому Сонце насправді є більшим, ніж дев'яносто відсотків зірок у його оточенні. Крім того, воно є еталоном, саме по ньому ми судимо про те, як влаштовані інші подібні об'єкти. Факт номер два. Елемент гелій отримав свою назву від Сонця. Коли люди вперше спробували визначити хімічний склад нашої зорі за її спектром, то побачили лінії випромінювання невідомого елемента. Деякий час вважалося, що він присутній тільки там, тому його назвали на честь грецького бога сонця Гелієм. Пізніше цю речовину знайшли й на Землі, але назва лишилася. Сонце складається з гелію приблизно на чверть, ще сімдесят три відсотки складає водень, решту важчі елементи. Саме завдяки термоядерній реакції перетворення водню на гелій наше світило отримує енергію. Факт номер три. Маса Сонця у п'ятсот разів більша, ніж в усіх планет навколо нього. Сонце складає дев'яносто дев'ять цілих вісімсот шістдесят шість відсотка маси Сонячної системи. Це означає, що воно важить приблизно у п'ятсот разів більше, ніж усі планети та астероїди разом узяті. Навіть маса Юпітера складає всього одну тисячну від маси нашого світила. Що стосується Землі, то вона приблизно у триста тридцять три тисячі разів легша за Сонце. Всередині нього могли б поміститися один і три мільйона землеподібних планет. При цьому густина нашої зорі приблизно на сорок відсотків більша, ніж у води.
Факт номер чотири. Сонце має корону. Сонячна корона – це зовнішня оболонка нашого світила. Вона складається з протуберанців і різноманітних плазмових вивержень. Зазвичай ці утворення мають протяжність у сотні тисяч кілометрів, тобто є довшими, ніж відстань від Землі до Місяця. При цьому сонячна корона – одна з найгарячіших частин нашого світила. В середньому її температура складає один і два мільйона кельвінів, однак інколи у ній виникають гарячі ділянки, спека в яких може сягати двадцять мільйонів кельвінів. Сонячну корону можна побачити з Землі, якщо спостерігати за нашим світилом під час його повного затемнення місяцем. Факт номер п'ять. На Сонці є плями. Шар поверхні Сонця, який випромінює видиме світло, називається фотосферою. У ній існують холодніші ділянки, що видаються темними. Дивитися на наше світило крізь телескоп не можна, але якщо застосовувати темні фільтри, то великі групи плям стають видимими. Сонячні плями – це ділянки на поверхні Сонця, де силові лінії його магнітного поля перекручуються і розриваються. Через це саме в таких районах виникають потужні викиди плазми, які називаються сонячними спалахами. Для вивчення цих процесів запущений апарат Solar Orbiter. Факт номер шість. Сонячний вітер може викликати магнітні бурі на Землі. Магнітне поле Сонця весь час прискорює заряджені частинки, які називаються сонячним вітром. Зазвичай його інтенсивність занадто слабка, щоб нашкодити людям на Землі. Але під час сонячних спалахів може викидатися велика кількість заряджених частинок. Іноді при цьому від нашої зорі може навіть відірватися великий шматок плазми. Це явище називається корональним викидом. Якщо такі частинки чи плазма зустрічаються з нашою планетою, то взаємодіють з її магнітним полем і атмосферою. Виникає магнітна буря, що може проявлятись у вигляді полярних сяйв. Через це трапляються порушення роботи електричної та радіоапаратури, погіршується самопочуття людей із хронічними захворюваннями. Факт номер сім. Активність Сонця змінюється з певним періодом. Спалахи на Сонці відбуваються хаотично, в тому сенсі, що ніхто впевнено не може сказати, коли якась із плям, що в цей момент є на поверхні світила, вибухне. Можливо, за цим стоїть механізм, якого ми поки не розуміємо.
Але кількість плям підкоряється певній періодичності. За одинадцять років вона послідовно проходить максимум і мінімум. Зараз іде двадцять п'ятий цикл від початку спостережень за нашим світилом. Наступний пік його активності припаде на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чим саме викликана така періодичність і чи не змінюється період коливань із часом, вчені не знають. Факт номер вісім. Повні сонячні затемнення колись припиняться. Сонячне затемнення – це ситуація, коли місяць опиняється між Землею та Сонцем і закриває собою світило повністю або частково для певної ділянки нашої планети. Орбіта нашого супутника нахилена відносно площини екліптики, тобто це стається не кожні двадцять дев'ять тридцять діб, тривалість повного циклу місячних фаз, а від двох до п'яти разів на рік. Повне сонячне затемнення відбувається, коли місяць затуляє сонце повністю. Бувають ще часткові та кільцеподібні затемнення. Останні спостерігаються, коли наш природний супутник перебуває у дальній частині своєї орбіти та його диск стає занадто малим. Приблизно через шістсот мільйонів років повні сонячні затемнення припиняться. Місяць поступово віддалиться від нас на відстань, на якій він весь час буде здаватися меншим за Сонце. Тоді можна буде спостерігати лише часткові та кільцеподібні затемнення. Факт номер дев'ять. Влітку Земля перебуває далі від Сонця, ніж узимку. Земля рухається навколо Сонця еліптичною орбітою, тобто відстань від нього то збільшується, то зменшується впродовж року. При цьому зміна зими та літа пов'язана не з цим фактом, а з нахилом вісі до екліптики. Тож, коли у північній півкулі настає літо, то у південній зима і навпаки. При цьому перигелій, найближчу до Сонця точку орбіти, Земля проходить у січні, коли у північній кулі саме середина зими, а афелій, найбільш віддалену точку, відповідно влітку. Цього року це станеться четвертого липня. Факт номер десять. Сонце випромінює не тільки видиме світло. Як і всі зорі, Сонце випромінює широкий діапазон електромагнітних хвиль. З них ми сприймаємо очима лише невелику ділянку від трьохсот вісімдесяти нанометрів до сімдесяти сорока. Якщо рухатися далі у бік зростання довжини хвиль, то можна зустріти спочатку інфрачервоне випромінювання, а далі вже радіохвилі. При зменшенні довжини хвилі спочатку йде ультрафіолет, більша частина якого відсіюється атмосферою, а менша дає нам засмагу, потім рентгенівські промені й нарешті гамма-випромінювання. На всіх цих частотах Сонце випромінює з різною інтенсивністю. В окремих частинах спектрального діапазону про нього можна дізнатися більше, ніж у видимому світлі.
Тому значна частина космічних і наземних пристроїв, що спостерігає за нашою зорею, робить це за межами доступних людському оку. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.